Сьогодні, дорогі браті і сестри, переживаємо спомин святого пророка Ілії. На 3 роки і 6 місяців було закрите небо. Не було в ізраїльській землі ні роси, все вмирало. Вмирали люди, вмирала скотина, сохли трави, дерева. Це була кара за гріх, бо Ізраїль відійшов від свого правдивого Бога. Ізраїль почав поклонятися Ваалові. І за це Господь Бог покарав його. Але був праведний чоловік, ім'я йому було Ілія. Богобоязливий чоловік, пророк він був. І ось Дух Святий його привів до джерела, а крук приносив йому їсти. І ось коли прийшов час, Дух Святий промовив до пророка Ілії: іди, іди в місто Сарепту, що в Сидон краю, і там зустріне тебе вдова. І зустріла дійсно його вдова. І що сталося? Пророк просить її: дай мені їсти. А вона мала якусь жменю борошна, муки, і олії мала. І каже: ото замішу те тісто, спечу той коржа чи пляцок той, з'їмо і будемо чекати смерті. Поділилася останнім. Вдова, бідна особа, поділилася останнім, не знаючи того чоловіка. Мала ту жменю муки, мала на дні збанка олію, поділилася останнім. А Бог щедро її поблагословив. Бог сторицею її благословив. Каже Слово Боже, що доки був пророк Ілія, не забракло там муки і не забракло там олії. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть.
Бог благословляє тих, які Його благословляють. Бог відплачує сторицею в 100 раз більше тих, які розуміють, що є таке милосердя. І та вдова, вона зазнала того милосердя від Господа Бога, бо сама творила милосердя. І сьогодні, я то повторюю хіба десятки-десятки разів, Бог кожному з нас дає право бути в небі і творити милосердя. Бо мільйони біженців, мільйони людей, які втратили все. Мільйони. Але як я беру участь у тому? Не одна би жінка хотіла повторити подвиг святої Вероніки. А свята Вероніка не творила подвигу, ні. Вона просто своїм люблячим серцем побачила людину і шукала, як тій особі допомогти, як полегшити терпіння тому зболілому, окровавленому обличчю. До того не додумалася Марія Магдалина. До того ніхто не додумався, але Вероніка до того дійшла. І вона отримала велику нагороду. І думаю, що в день суду Божого ми теж станемо на суд Божий. Всі станемо, само собою. І кожен з нас, і Христос каже, я був. Я жив на п'ятому, чи на сьомому, чи на восьмому поверсі в твоєму будинку. Але ти до мене ні разу не заглянув. Ти до мене ні разу не прийшов, бо ти не мав часу. Христос каже, я був тій малій дитині, яка плакала. І ти бачила, яка вона нага, і забавки немає нічого. А твої діти, в тебе в хаті є сотні забавок. Але ти не поділилася з тою дитиною, яка забавки тої не мала.
Так. Гарно бути побожним, скласти ручки, все і так далі. Але тяжко жити Словом Божим і виконати, і дотримуватися того Слова Божого. Часто заглядати в Святе Письмо, що Письмо Святе хоче від мене, що воно вимагає від мене, яка буде нагорода. Якщо ви любите тих, що вас люблять, яка буде для вас зарплата, яка? А я кажу, любіть тих, які вас ненавидять. Позичайте тим, які не сподіваєтеся, що вони нам віддадуть. То є біда, що ми не знаємо Слова Божого. Ми не живемо Словом Божим. Або, як каже Христос, вони мають очі, але не бачать, вони мають вуха, але їхні вуха не чують. Не чують. А ніхто з собою не візьме нічого на той світ. Не дадуть мені і вам, і так далі. 3 куртки, в які ми ходили, 5 плащів і так далі, і все. Їх можуть вдома молі їсти. Але я не дам, бо то є моє. І тому той приклад святого пророка Ілії є такий ясний і виразний приклад, що Господь Бог благословляє тих, які мають відкрите серце. Відкрите серце до чужої біди, до чужого горя, до чужого нещастя. І Бог відвертається від тих, які є скупі, егоїстичні, лицемірні, фальшиві, які тільки знають себе, а біди іншої людини не хочуть видіти. І тому ми живемо в тих часах. Ми живемо в часах пророка Ілії. Ми живемо в часах, коли Христос ішов на гору Голгофту. Що кожен нині може бути киринейчиком, тільки щоб ми хотіли бути тими киринейчиками. Кожен нині може бути Веронікою, тільки щоб ми хотіли бути тими Вероніками. Бог дає нам можливість. Але багато людей, більшості людей того не розуміє. Бо така є наша релігія. Дуже поверхнева і обрядова. Дуже поверхнева і обрядова. Ми будемо придиратися направо, наліво, обряди, все.
І бачимо наших сусідів-поляків, які мільйони взяли українців. Українці не раз прийшли голі босі, переступили кордон, бо все було зруйновано. Їх одягнули, їм дали одяг, їм дали пити, їх прийняли і так далі, не дивилися на нічого. Тому що віра стоїть вище, розумієте? Віра стоїть вище. Віра. Як вона ходить до костела і каже, що ксьондз скаже, прийміть, допоможіть, вона буде виконувати то. Звичайно, що не всі, само собою, що не всі. Але більшості ще будуть мати страх Божий і будуть розуміти, що треба допомогти. Бо я не допомагаю українцеві, полякові, жидові, я допомагаю Христу, який терпить і який страждає. І тому сьогодні, в це свято пророка Ілії, той приклад вдови, яка поділилася останнім із пророком Ілією, воно взиває нас, взиває нас. Наслідуємо ту вдову, наслідуємо. Не наслідуємо ту, яку я казав раз в проповіді, бо то факт, то не видумка. Якби я знала, що та допомога піде до військових, о, я би певно дала, але я маю сумніви, бо волонтери кажуть, що дуже багато крадуть. А її сусідка казала, знаєш що, ти маєш буса вдома. Давай я спакую, по сусідах піду, іди завези там на фронт. Завези там на фронт. Закрила її уста і та повернулася. І коли ми хочемо допомогти, то будемо мовчати, будемо допомагати і так далі. А коли ми не хочемо допомогти, то ми завжди будемо шукати 100 причин, щоб не дати, не поділитися, не допомогти. Тому що ми є інша причина. Бо ми є скупі, бо ми є егоїстичні, бо ми є горді, бо ми не є щирі, бо ми є лицемірні. А людина, яка щира, вона тихо поможе, дасть, зрозуміє біду іншої людини, поділиться, що має. А той, який всіво буде дивитися, аби ще здерто. Сам має, але ще буде казати, йому допомога потрібна. Тому пам'ятаємо, що маємо можливість в нинішній час, бо то є часи пророка Ілії, коли є війна, або заробити собі на небо, або навпаки, заробити собі на осудження. Амінь.